Доброго ранку, батьки! Доброго ранку, малята! Посмішка чарівна, моя посмішка весела, так тримай її ти, посміхайся і рости. Діти, ми продовжуємо тему про зимуючих птахів. Послухайте вірш. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Діти, пташкам важко жити взимку, важко шукати їжу. Ви ж знаєте, які пташки зимують у нас на подвір'ї? Які пташки зимують? Скажіть. Горобчик, синичка, ворона, сорока і голуб. Багато пташок у нас зимують, але ми допомагаємо птахам ладнати годівнички, годувати їх зернятами. Пташки прилітають до годівнички і клюють там зернята. Бачите біля годівнички синичку, горобця, ворону, сороку. Скільки пташок прилетіло? Багато. Ви впізнали пташок? Куди вони прилетіли? До, гоні... до годівнички. А що роблять птахи? Літають, дзьобають, ходять, стрибають. Політайте, як пташки, помахайте ручками, як крильцями. Молодці, діти. Діти, а зараз розповімо, як ми годували пташок. Я починаю речення, а ви продовжуйте. Тож слухайте. Одного разу ми побачили кого? Горобчика, правильно, скажіть, горобчика. Що шукав горобчик? Зернята шукав горобчик. Ми вирішили допомогти кому? Горобчику. Що ми взяли для горобчика? Зерно. І пішли куди? До годівнички. Кого ми побачили біля годівнички? Пташок. Скільки було пташок? Багато чи мало? Багато. Сюди прилетіли які птахи? І горобчик, і синичка, і сорока, і ворона. Що ми насипали в годівничку? Зерно. Молодці, діти. Слухайте, діти, потішку. Сорока ворона. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам, бо цей дров не носив, діжі не місив, хатки не топив, діток гуляти не водив, справжній лежень.
А ви, дітки, всі працьовиті, любите птахів, усіх нагодували, біля годівнички і сороку, і ворону, і горобчиків, і синичок. На цьому, діти, заняття закінчено. До побачення.